Доброго вечора. В ефірі програма «Пряма мова», і сьогодні будемо говорити про тему, яка, в принципі, турбує всіх. І сьогодні у нас досить цікавий привід. У гостях нашої програми головний редактор газети «Панорама» Євген Положій. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І Тетяна Голуб, журналіст того ж самого видання. Сьогодні до нас гості завітали не з пустими руками і розкажуть, мабуть, із чим. Справа в тому, що з'явився такий волонтерський проєкт від газети «Панорама», який називається по-різному, але найкраще, мабуть, підходить вираз «Книга «Реквієм». Розкажіть, будь ласка, ви як ініціатор проєкту, в чому полягає суть цієї книги?
Ну, дійсно, вчора ми вже про неї розказували в прес-центрі у Алли Федорини, були наші колеги, і ця книга називається «Вічна пам'ять героям». Довго ми думали, як це назвати. Думаю, це певно, що так, видання «Реквієм». Це видання присвячено всім нашим хлопцям, які загинули під час Майдану і АТО за цей рік. От тут є 51 есе, які написали наші журналісти про цих героїв. Завдання було дуже просте, потрібно було поїхати до рідних, до кожного і поспілкуватися. Тобто ми не спрощували собі роботу, ми працювали над цим давно і довго. Ну, зрештою, ми вирішили, що буде чесно і буде правильно зробити цю роботу от саме таким чином. Це дійсно волонтерський проєкт. За видання заплатили два дуже достойних чоловіка. Це Микола Олексійович Трофименко і Афган Салманов, це депутати обласної ради, за що, я думаю, і родичі, і всі дуже вдячні, тому що якби не вони, цей проєкт, він коштує його видання 30 тисяч гривень, дуже вдячні. Але я думаю, що пам'ять, вона взагалі безцінна. І я потім розкажу, от саме як прийшло це мені на думку це зробити. Ну, в принципі, преамбула така.
Одразу хочу додати, прошу звернути увагу наших глядачів про те, що вони можуть задати вам запитання. Ми в прямому ефірі працюємо за номером телефону 617 107. І питання вже до вас, як безпосередньо до виконавця, одного з учасників такої творчої більш-менш роботи. Ну, зрозуміло, що важко було, в принципі, з якими, ну, найбільше, мабуть, проблемами такими в першу чергу, на перших кроках вже стикнулися, з чого почалося виконання цього проєкту?
Ну, найперша була перша історія, найважча була перша історія. Тобто наважитись, через це пройшла вся редакція. Наважитись підняти трубку, зателефонувати мамі або дружині і спитати, ну, дозволу, можна з вами зустрітись, поговорити про вашого загиблого хлопця.
І була в мене така мама, з котрою ми 2 місяці домовлялися про зустріч, і кожен раз зустріч переносилась, поки до мене почали якісь такі здогадки надходити. Да? А вже потім вона через 2 місяці мені чесно зізналася, ну, очевидно, якби я по-журналістськи наполягала, да, їй вже було нікуди діватися, вона сказала: ви знаєте, я тільки починаю думати, що я маю вам казати, і мені вже погано. У мене вже серце рветься, я не можу, ну, тобто це моя дитина, моя найкраща. Оце було найважче, найемоційніше. Те, куди ми там добиралися, як ми добиралися, через це можна пройти. Найважче перший бар'єр цей психологічний. І тим паче, ну, з такою темою нам ніколи не доводилось зіткатися.
Мова йде про Сумську область, правильно ж розумію?
Розумієте? Мова йде про Сумську область, так.
Це журналіст, ну, це от земляки наші.
Тобто журналісти їздили безпосередньо в селища, в села і в міста, да?
Так.
Інколи і пішки ходили.
Звідки хлопці родом, так.
Зрозуміло, яка кількість людей працювала взагалі над проєктом? Чи це весь штат був задіяний, наскільки це там на роботі сказалося?
Ну, так, я запитав, хто хоче.
Угу.
Хто хоче, і всі розуміли, що це буде важко. Всі погодилися. На певному етапі підходили журналісти, казали, що журналістки, що вони не можуть цього робити психологічно, я відмовляюся. Я нікого не вмовляв, але вони поверталися в проєкт. Взагалі я не проводив ніякої психологічної реабілітації з колегами, тому що я розумів і знав, що вони повернуться в проєкт. Тому що вони поверталися з якого-небудь селища і просто, ну, їх рвало на шматки людей, тому що вони ставали частиною тієї родини на деякий час. І я, якщо от не помиляюся, то і казали дівчата, ну, колеги наші дівчата і хлопці, що вони от з більшості і <laughs> досі спілкуються. Тобто, ну, так от сталося.
А коли сама ідея прийшла взагалі в голову і коли почали реалізовувати цей проєкт, скільки пішло часу на це?
Якось я поїхав в жовтні у Глухів презентувати свою книжку «Риб'ячі діти». І в Глухові живе такий цікавий, дуже, дуже цікавий і вчений, і як людина Юрій Коваленко. Він науковець і пошуковець, він займався тим, що піднімав солдат, як він, ну це, да, Другої світової війни.
Другої світової війни.
І коли я йому подзвонив, він сказав, що він тільки що повернувся з-під Іловайська. Я хотів з ним зустрітися, я і дружину його знаю гарно. А я запитав, чого він там був, він сказав, ми займалися, от ти чув місія «Чорний тюльпан»? Вантаж 200. Я кажу, так, я в цій місії. Ну, це дуже відома місія, це волонтери, які їздять і піднімають тіла наших загиблих солдат. Я прийшов до нього на роботу, і я дивився ці фотографії, я дивився всі фотографії, не всім людям варто бачити те, що... Тому що пошуковці, вони люди досить неемоційні, тобто їм потрібно зафіксувати всі фрагменти, по яким можна якось опізнати людину. От. І вони підняли за кілька місяців, за 2 місяці, це жовтень, листопад вони підняли 200 наших солдат, які там були, вони були і поховані, і в полях лежали, і в БТРах напівзгорівшими, ну, разом. І я зробив матеріал в газету, і я зрозумів, що реально це дуже така тема, тому що з'являються статті, з'являються в інтернеті якісь повідомлення, новини, з'являються статті в газетах, але це все минається, бо це медіа все ж таки. А треба зібрати це докупи. Я хотів якось спрацювати з обласною державною адміністрацією, і навіть колишній голова видавав наказ зробити сайт, присвячений і волонтерам, з якими варто співпрацювати, яким можна довіряти, і пораненим, щоб там можна було їм допомогу надавати, і працювати з... І там, де були б загиблі, також, щоб люди бачили, хто загинув, при яких обставинах і так далі. Тобто узагальнити цю всю інформацію, бо ніде ж її не можна знайти в такому варіанті. Тобто я взагалі люблю узагальнювати, аналізувати і приводити все до ладу. От. Я зрозумів, що якщо ми цього не зробимо зараз, то ці історії всі загубляться, і пам'ять про цих хлопців просто зникне, і все. Тобто хтось буде десь шукати в районних газетах, не про всіх писала «Панорама», а про інших так інші газети такі взагалі ні про кого не пишуть. Майже. От такі статті, які дають поміж конкурсом на ЖКХ і якимось там петушиними боями. От. Ну, це такі ставлення деяких газет до наших загиблих героїв.
А де можна буде людям знайти безпосередньо книгу, де вона буде зберігатися?
Ми розповсюджуємо це по всім школах, по всім бібліотеках області, будемо давати вузи, технікуми. І досить велику частину накладу ми залишаємо в газетах і на презентації, я не хочу так сказати, що презентація, але ми будемо розповідати в колективах, от нас запросили вже, наприклад, в деякі колективи, і ми міняємо цей журнал на благодійні внески. І сьогодні одна людина зайшла вже в редакцію, можна прийти в редакцію і за 10 копійок чи за 200 гривень, 200 гривень поклала, сказала, я хочу внести благодійний внесок для поранених і дайте мені ваш журнал.
І кошти спрямовуються в благодійний фонд на поранених.
Благодійний фонд Суми ми будемо збирати,
І певна часть тиражу передається в благодійний фонд Суми на те, щоб на виручені кошти лікувати хлопців поранених з важкими травмами, з важкими ураженнями.
ну, щоб не ставала товстіше ця книжка.
Так. І я ще хотіла Женю доповнити в одному питанні, що про пам'ять. Да, пам'ять людська, ну, дійсно, мама свого хлопця, свого загиблого хлопця буде пам'ятати завжди. Проблема в тому, що пам'ятали і земляки, що пам'ятали односельці. Ось моє покоління виховували на патріотизмі, подвигу хлопців, які загинули в Велику Вітчизняну. Нинішнє покоління ні на чому не виховуються, такі враження, так? Прийшли нові герої. І ми маємо розповідати про цих героїв не енциклопедичними статтями, а так, щоб серце рвало краяла, так? І ще те, що стосується хлопців-армійців, про них можна дістати хоч якусь інформацію. Бо є облікові картки, є військові квитки, є повістка на мобілізацію, тобто щось є. Але дуже тривожна ситуація по хлопцям-добровольцям, які йдуть в батальйони «Донбас», «Правий сектор». Це взагалі, ну, таке, знаєте, тера інкогніта. Тобто дізнатися інформацію про них дуже важко. Мамі вони дуже, чи жінці дуже не розказують, коли йдуть на війну. Ну, зрозуміло, там у них велика секретність, правда? Ось, і держава про них мало що знає. А співслуживці також не йдуть на контакт, бо вони говорять про те, що це має бути закрита інформація. Ми бачимо, яка страшна війна, полони, як знущаються над хлопцями. Тобто, ну, мінімум інформації, більше безпеки для них.
Ну, дивіться, якщо до серпня-вересня інформація про тих, хто зник безвісті, вона була відкрита, і її можна було отримати навіть в Сумському УСБУ. Тобто наразі кількість, скільки людей зникло безвісті в Сумській області, тобто по заявах, яку пишуть рідні, так? Ми так тільки можемо рахувати, то зараз ця інформація таємна, утаємничена, так? То цьому не знаємо. Десь нещодавно я побачив, що вони визнають, що 1500 людей зникло безвісті. Це значить, що є 1500 заяв, так? І є деяка кількість, ну, які ще не і ще полонені, десь приблизно стільки ж, так? І, ну, просто що не знаю. Тобто десь це 3000 людей, долю яких солдатів ми не знаємо. Ну, я так приблизно оцінюю. Тобто, коли кажуть, що наші втрати більші, а зараз вони фіксуються десь на 1400-1500, це без добровольчих батальйонів, так? Там розстріляли автобус з правим сектором, скільки там 15 людей було, їх нікуди ж не занесли, насправді, їх ніхто не порахував, я так розумію, бо немає окремої там колонки. А по Іловайську дали 400, але реально ми знаємо, що там більше. Я як от журналіст, який займається і письменник цією темою, я можу стверджувати, там значно більші були втрати. Тому я думаю, що десь приблизно така цифра. Я спілкувався з бойцем Донбасу, сумчанином, не буду його ім'я називати, ну, буквально тиждень-півтора тому, і я запитав у нього, були ще сумчани? Він, так, були, ну, Митка знають всі, Царство Небесне, який загинув. А ще були? А він каже, так, були, позивний такий, то він на очах моїх загинув. Як звати, я його не знаю. Тобто в цій книжці далеко не всі, я думаю, наші земляки, які загинули. Чи є заява від рідних десь в СБУ про того загиблого бійця Донбасу? Ми не знаємо. Під Іловайськом стільки людей загинуло. І як я спілкуюся, не всі навіть були оформлені в добровольчих батальйонах, ще потрапили в перелік взагалі список цей Донбасу або Дніпра-1. Не всі там були. Я спілкувався з Анною Ілющенкою, медсестрою Донбасу, то вона навіть не може довідку оформити, що вона в Іловайську отримала поранення, але вона ледь вижила насправді з Одеси. Жінка, хоча сама врятувала дуже багато людей. Тобто Країна воює перший раз, досвіду немає, тим більше добровольчих батальйонів досвіду немає, багато хто був не оформлений, скільки людей наразі загинуло, я думаю, ніхто це точно не дізнається. От. Але ми шукаємо.
Ну, що трошечки хотів повернутися до того, що пані Тетяна згадала, що формат книги, я, на жаль, ще не встиг ознайомитися, але він більш-менш таку в художньому стилі написаний, так? Тобто це не виключно документалістика, не якийсь фактаж, а більш...
Так, це такі. Ні, це не енциклопедична стаття, це така журналістська, якби емоційна стаття, ну, я вважаю, патріотична стаття про кожного з хлопців.
Угу.
І історії були дуже різними. Ну, коли кожен із нас приїздив з чергової поїздки в редакцію, да, і, ну, обов'язково обмінювалися якимись там інформацією, історіями. І спектр дуже широкий, від хлопців, які, ну, зробили неймовірні подвиги, до звичайних солдатів, які тягнули свою лямку, але від того їх робота, те, що вони зробили внесок який, да, і те, що завдяки їм цей фронт, ця лінія, цей вогонь не котиться до нас, ну, я вважаю, ми зобов'язані про кожного розповісти з них.
Ну, смерті дійсно були різні, але ми не ділили їх на героїчні і негероїчні. Це війна. І ми мусимо розуміти, що війна – це хаос. І це 90% людей, з якими я спілкуюся, які розповідають про якісь бої, 90% втрат, люди навіть ще повоювати не встигли. Їх накриває або градами, або ще щось, або ще щось, або там танками попадають під обстріл, і все. Летять на гелікоптері на допомогу, і все. Їх збивають, на цьому їх війна закінчилась, вони тільки вийшли з учебки. І це факт. Але для усвідомлення того, що це бардак, і можна так казати, то я хочу, щоб розуміли глядачі і взагалі громадяни, треба просто прочитати класичні твори про Другу світову, наприклад, «В окопах Сталінграда» Віктора Некрасова, де і зрада, і хабарництво, і те, що крали, люди стояли на одному березі Волги, обороняли, держали оборону і гинули тисячами, а на другому їх інтендант крав їхню тушонку і так далі. І це було. І зрада, все було. Це з одного боку, а з другого Гісеєр, останній солдат Третього рейху, та ж сама історія, і так далі, і так далі, і так далі. Те, що відбувалося в німецькій армії, до речі, події були на території нашої області, якраз Недригайлів, Конотоп, Ромни. Тому нічого в цьому дивному немає. Тобто війна – це найгірші, як правило, якості у людей дуже часто. Людина втрачає часто свій людську подобу, вона пересідає начебто на якусь нову гілку розвитку. Не мавпа, не людина, щось інше. Людина воююча. І якщо жорстокість і смерть кожен день, то реально люди зовсім іншими психічно стають. Це окрема тема, окрема проблема насправді, але я хочу, щоб ми про це пам'ятали.
А звідки, до речі, безпосередньо родичі отримували інформацію, ну, в більшості випадків? Тобто зрозуміло, що якісь є ну, військова інформація і так далі. В більшості випадків, хто їм розповідає про ці факти, ну, більше не про факт самозагибелі, чи є там інформація частково про, ну, умови і, ну, фактично ситуації, в яких вони загинули.
Про загибель
Ну, вони про це розповідали також, чи лише мова йде про самих всіх людей загиблих?
ну, родичі отримують інформацію яким чином? По-перше, між хлопцями є така домовленість, що якщо що трапиться, в разі чого, значить, позвони моїм. От, і дуже часто мамам, жінкам телефонували загиблі друзі, да, які вижили, і розповідали про останні хвилини життя хлопців. Потім, ну, коли було затишшя, коли не було Дебальцевого, ось зараз ми зрозуміли, що дуже важко вивезти тіла, скажімо, одного з загиблих, але привозять армійці самі і виділяють ескорт, ну, там 3-5 людей, да, і ці хлопці присутні на панахіді, на поминальних обіді, вечері, не знаю. От, і вони також розказують. Потім інколи вдається ну, знайти через знайомих знайомих якісь там контакти, ну, скажімо, по добровольчим батальйонам, контакти хлопців і напряму зв'язуватись. Але це дуже, ну, така ексклюзивна інформація, дуже рідко її можна вичепити. Чому? Бо ну, і мобільні телефони хлопці вважають за потрібно вимикати, бо це для безпілотників, ну, така ціль. Да? І ну, ти ніколи не знаєш, чи вчасно ти телефонуєш, чи ні, чи хто може обійде.
Ну, насправді є немало історій, коли рідні отримували інформацію про загибель від побратимів загиблих, не знали, де тіло, знаряджали якісь експедиції. Я міг би, і Таня, я думаю, могла б розповісти і про братів Дудків, і я міг би розповісти. Я теж кілька разів з журналістами їздив, слухав, бо, знову ж таки, от для книжки збираю інформацію, але і часто це просто, особливо на початку, ну, дуже погана комунікація була. І мами їздили по моргах Дніпропетровська і Запоріжжя, по військових прокуратурах, вишукували тіла.
Де їм пропонували фото або, ну, спотворених хлопців, да, або решток. От я спілкувалася з мамою хлопців Володимира і Юрія Дудки, і вона мені розповідала, ну, про цей смертельний жах, коли їй дають базу даних, і, ну, вона каже, це ворогові страшно показати, а це ж чиїсь діти. І в кожній фотографії я боюсь впізнати свою дитину, бо вони настільки спотворені. Ну, ми маємо розуміти, що ця війна не велика вітчизняна в сенсі смертоносності зброї. Тобто дуже часто від хлопців мало що залишається. От, і дуже часто по обличчю їх не можна пізнати. Був у мене такий випадок, коли мамі повідомили про те, що син загинув, Спорядили експедицію, ну, скажімо, дядька, да, там, поїхав в морг пізнавати, сказав, це не наш хлопець, я його не пізнаю. І мама зняла чорну хустину. Але наступного разу, коли вона вже сама поїхала, ну, щоб впевнитись, то вона, ну, по обличчю не впізнати. Вона впізнала, ну, там по рукам, да, ті дитячі шрами, які вона там, ну, знаєте, футбол, забавки дитячі, да. Тобто вона зрозуміла, що це її дитина.
Тут є кілька безвісті пропавших, це наші артилерісти, які загинули або не загинули. Не можна казати, поки що немає факту смерті під час того трагічного обстрілу 3 вересня. І їх опічені тіла, які не можна впізнати, чотири таких тіла лежить досі в морзі. Триває експертиза ДНК, але ми знаємо, що приблизно десь 1000 зараз тіл на опізнанні експертизи ДНК, не менше, знаходиться в Дніпропетровській і Запоріжжі. Процедура це не коротка, і родичам кажуть, що це може тривати і рік, і більше насправді. І більш того, один з них вважається взагалі пропавшим безвісті. І кожна родина, певно, що хоч трошечки, але сподівається, що насправді ця людина жива, і може це хтось з них взагалі з п'яти живий. Не знаю, які. Насправді я б нікому не побажаю, що жити в такому стані.
Так, тут не зрозуміло, що важче. Дізнатися, що твоя дитина загинула, чи не знати взагалі, ну, тобто ці роки, місяці, да, бути в безвісти.
Чи не знати її долі?
Ну, не зрозуміло, яка доля цієї дитини.
Ну, без надії сподіваються, насправді, але сподіваються.
Да.
І ми будемо, всі, я думаю, будуть раді, якби хтось прийшов, повернувся. Бо скільки ми ж читали, такі випадки були під час Другої світової війни, правда? Поверталися люди. І, до речі, один з фігурантів, він живий, на щастя, Смірнов Юрій. І він артилеріст, він потрапив в полон, і його звільнили. Мама приходила до нас в редакцію, ми там звернулися через Шкробота до Рубана. Зрештою, його відпустили, тому що не обміняли навіть, тому що у нього дідусь герой Радянського Союзу.
Радянського Союзу.
Йому було звання присвоєно посмертно. Він згорів в танку. І всі дідусеві.
Дідусеві.
І всі подумали, що він загинув. А він потрапив в шпиталь німецький, в Харкові лікувався, здається, втік в полон, втік і прийшов і довоював. Але ніхто не знав, що він живий, що він той самий, це та сама людина. І тільки в 71-му році його син приходив, батько Юри Смірнова, в редакцію, ми спілкувалися. Він згадує, як він стояв, підмітав щось листя у дворі, і прийшли люди і вручили йому цей нагородний лист, що він герой Радянського Союзу. Через 35 років виходить після закінчення війни. Тобто, ну там був абсурд, ну, тобто він посмертно <laughs> нагороджений, але він живий.
От такі от історії були.
Я, от, до речі, відчуваю, що такі...
Награда знайшла за героя, от розумієте?
Ну, таки у нас є ще кілька хвилин, якраз, мабуть, ми припинимо, до речі, розмову організаційні, такі, можливо, ще якісь історії подібні, тому що, мабуть, про це найцікавіше дізнатися було би глядачам.
Я хотіла короткі такі, да, дивіться, в якому форматі в нас, ну, можливо, навіть продемонструю, да?
Таня скаже.
Тобто це стаття про хлопця, фотографії його, ну, ніби як портретна фотографія, фотографія бажано із бойових дій. Є статті, ну, скажімо, написані повно, більш-менш про цього хлопця, з фото і так далі. Але є матеріали, є статті, ну, це те, що ми на цей час встигли, змогли зібрати. От з деякими сім'ями ми не змогли зв'язатися.
Тому що це вже в останній час це було.
І так, інформація дуже така коротка, лаконічна. Тому величезне прохання до людей, якщо, ну, знайдіть десь нашу цю книгу пам'яті, якщо ви знайдете,
Ні, приходьте в редакцію, робіть благодійний внесок, отримайте цю книгу пам'яті, можна подивитися на сайті газета «Панорама», там вона в електронному вигляді, дуже гарно.
отримуйте так.
От. І якщо от
Якщо ви щось знаєте про цього хлопця, про якого написано мало або взагалі нічого не написано, приходьте до нас, розповідайте, давайте контакти, ми продовжимо цю роботу.
так, ми зробимо за підсумками цього року, я сподіваюся, що не дуже багато буде нам роботи. Хотілося б.
Дай Бог. А аналогічні, до речі, проекти, ну, бачили вже в регіонах, якісь працюють над такими, чи ще не зустрічалися приклади?
Угу. Ну, я чув, що в Херсоні щось подібне роблять. Ну, насправді, ну, неважливо ж, ти перший тут чи не перший. Я вважаю, що важливо це взагалі узагальнити все, так? Щоб це було в одному місці, щоб люди могли прочитати про хлопців, зберегти пам'ять, щоб було в школах, в бібліотеках, щоб люди знали це. Ми це зробили, це дуже добре. Ми, коли це все закінчиться, весь цей жах з війною, не знаю, коли, скільки років прийде, сподіваємося, ми будемо живими і будемо спроможними узагальнити це в одну книжку. Тут і про поранених потрібно сказати, і про героїв, які сюди не потрапили, зробити таку книгу подвигу і пам'яті.
І про волонтерів, до речі, які їздять на фронт туди.
І про волонтерів, і так далі. Та, це от наша мрія така, насправді, зробити. Але це буде потім. Поки що ми намагаємося не упустити жодного героя, щоб про них дізналися. От така от просте завдання. Тому, якщо хтось хоче допомогти нам, будь ласка, ми завжди раді будемо вашій допомозі, і родини загиблих, я думаю, також.
Ви, до речі, на початку програми ще згадали, от, що журналісти спілкуються ще з родинами, зв'язуються і надалі. То про що взагалі мова йде? Тобто це більш такі вже дружні стосунки в них зав'язані, чи більше мова йде про якісь доопрацювання в цьому плані, в плані книги «Реквієму»?
Я думаю, що, ну, найважча ситуація по селам. Тобто, якщо в місті родини загиблих, вони, ну, якось об'єднуються. Дуже величезну роботу проводить костел, католицький костел.
Угу.
Він збирає по суботам, неділям цих мам, цих дружин. І спочатку між ними були просто бесіди, спілкування. Кожна плакала, показувала фото, розказувала про свого загиблого. Вони їх горе об'єднує.
А зараз далі вони вже не просто якби розмовляють, не просто психологічна підтримка.
Спільний культурний досуг, вони поїхали там в Путивлю, в монастир, це я телефонував Аніщенко батькам.
Це так, але те, що мене вразило і мені дуже сподобалося, я з однією мамою намагалася 2 тижні зв'язатись, ну, прийти на неділю на вихідний. Вона каже, я не можу. І тоді вона мене осінила, як кажуть. Да? Вона каже, ми шинкуємо капусту нашим хлопцям на фронт. <laughs> Тобто кожну суботу-неділю вони шинкують, вони ці сухі борщі роблять. Значить, і, тобто, ну, ми розуміємо, що сина їй нічого не замінить. Але тим не менше вона відчуває свою потрібність, вона допомагає іншим дітям.
Ну, про що ж ви говорите все ж таки? Таня, про що ж ви говорите з батьками?
Ми для них виступаємо, особливо в сільських родинах, ну, ніби як психологом. Ось та перша мама, до якої ми приїхали, якої, ну, сподіваємось, загинув один син, а другий знайдеться, він безвісти пропалим поки що вважається, це Дудка. Вона спершу нас зустрічала і казала, що, ну, я думала, прийдуть якісь там зірки, якісь такі недосяжні, боялася, не хотіла. Але потім, коли ми прощалися з нею, то, ну, обнімалися, і вона казала, величезне вам спасибі, бо в селі хоч хай люди і співчувають, але я не можу піти і розповісти їм про своє горе. І ми з нею постійно зізвонюємося, вона, ну, постійно перепрошує, вона така дуже чемна жінка, каже, я вам там ще не надоїла. Кажу, та ну що ви?
Зрозуміло, ну в цілому в цій сфері розуміло.
Ми вам готові і небо прихилити.
Добре, ну будемо сподіватися, що книжка все-таки не буде збільшуватися в своїх об'ємах. Дякуємо вам за пророблену роботу. Глядачам бажаємо мати наснагу, допомагати збирати важливу інформацію для нашого регіону і для нашої країни. І залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії.